вісімсот сорок вісім дворів на дві тисячі сімсот вісім осіб. Таке населення Залуквянської сільської ради. В основному уся інфраструктура розміщена у центрі Залукви. Це школа, адже саме тут організували усе найнеобхідніше для місцевих жителів. Усі виграні проекти, які вдалося реалізувати за рахунок Івано-Франківської обласної ради, розмістили саме в школі.
Для того, щоб було видно е, якусь роботу по цих проектах. Бо якщо проекти розконцентровувати по всіх навчальних закладах, тоді нічого ніде не буде видно, буде розпорошено.
Перший проект – це просвітянська світлиця. Старе приміщення майстерні переобладнали на зал культури. У селі Залуква є дві організації просвіти, у тому числі і молода просвіта. Тож саме тут проводять різні культурно-мистецькі заходи, які потрібні всьому селу.
Ми зробили так, як і виставочний е, зал, і зал для проведення для молодших класів концертів, тому що такого актового залу ми не маємо в Залуквянській школі.
А ще у школі зробили спортивно-хореографічний зал, так як багато дітей ходили на танці до Галича. А тепер займаються у себе в селі. Зараз тут діє три танцювальні гуртки, ще один із занять тхеквондо та фітнесу. Так само у рамках проекту «Шкільне вікно» замінили всі вікна на енергозберігаючі. Крім того, тут є краща сільська бібліотека в області. Тож останній проект, який вдалося реалізувати у Залукві – перетворення бібліотеки у інформаційно-культурний центр села.
Ми бачимо зараз тенденцію по скороченню бібліотек сільських. І для того, щоб сконцентрувати, коли, не дай Боже, закриється в будинку культури бібліотека, хоча там бібліотека теж у нас комп'ютеризована, бо ми виграли там, ой, вибачаюсь, проект «Бібліоміст». Є три комп'ютери, принтер, де діти можуть, котрі не мають комп'ютерів вдома, по скайпу спілкуватися зі своїми родичами за границею. Це такий був проект. А цей ми зробили для того, якщо об'єднають дві бібліотеки, щоб був бібліотечний корпус інформаційним центром для села і школи.
У бібліотечному фонді більше дев'яти тисяч художньої та методичної літератури та чотири з половиною тисячі підручників. Недавно у бібліотеці відкрили оновлений читальний зал.
Повинні бути ще комп'ютерна техніка, телевізор, кольоровий ксерокс. І це все буде створювати більші умови для читачів.
Це може бути зразком, як використані державні кошти в селі і наскільки це ефективно може працювати для громади. Така бібліотека, яка облаштована при допомозі обласних коштів, В рамках конкурсу проєктів, яка є в Залукві, це зразок того, якою може бути бібліотека в селі.
А ще у Залукві є навчально-виробничий комбінат, який обслуговує жителів цілого району. Тут навчають водінню, шиттю та комп'ютерному набору. Однак приміщення застаріле. Особливо важка ситуація із павільйоном для зберігання техніки. Здається, воно от-от розвалиться.
Приміщення дійсно знаходиться в складному технічному стані. Воно потребує ремонту в силу того, що там знаходиться вся техніка, яка обслуговує і школи району, в тому числі і техніка, яка працює в учкомбінаті.
В першу чергу про перекриття та вже й стіни павільйону.
Справа в тому, що цей навчально-виробничий комбінат обслуговує жителів Галицького району, але перебуває на балансі області. Тому довгий час шукали, хто крайній. Зараз влада вирішила консолідувати зусилля та спільно знайти кошти для ремонту приміщення. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.